Можна завалить і да, іменно його. Просто погляньте, який свіженький Шаран, 20-й рік. В якому гарному кольорі. Не часто такий зустрінеш, хочу показати його вам. Свіженька пропозиція з авторинку. Дивимося. Колір, да? Ага. Максимальна оптика, омивач, парктроник, є туманка, є легкосплавний класний диск. Нова літня гума. 20 рік, повний привід, 23 500, 225 пробіга, 2-літровий дизель в автоматі. Рідна фарба, обслужений, заявляє власник. Бачимо, є якісь підтверджуючі документи. Релінг, мінівен від ВАГ. Питань тут немає. По салону. Комбінована чорна з рижою шкіра, просто дистронік, шкіряне мультикермо, навігація. На жаль, у нас нема клімату, є в нас простий кондиціонер. В таку автівку простий кондиціонер, не знаю, що вони там курять, ну але ж. Повний привід, автомат, все присутньо, повний склопакет, автосвітло, все є, підтонований позаду. Просто гляньте, як виглядає задній ряд сидінь. Свіженька автівка. Шторка присутня, форкоп присутній, камера є, парктроник, все в нас є. Як вам така свіженька пропозиція? Пишіть свою думку в коментарях. 23 500, 2-літровий дизель, 20 рік. В гарному кольорі, кого цікавить, можемо перевірити вам пробіг, технічний стан, фарбу, повністю все від А до Я. Можемо знайти таку автівку в підборі під ключ. Займе трішки часу, але можемо шукати. Контакти, як завжди, під відео, звертайтесь.